Якщо ви плануєте вагітність, але овуляція не настає, не поспішайте опускати руки. Це не вирок. Порушення овуляції – це одна із найбільш частих причин безпліддя, але сучасна медицина вже має рішення для цієї ситуації. Стимуляція овуляції – це сучасний метод, який за допомогою медичних препаратів допомагає яєчникам виростити фолікул, в якому буде зріла яйцеклітина. Процедура проводиться під контролем лікаря-репродуктолога. Після огляду і діагностики підбирається індивідуальна схема, медичні препарати, які підходять саме вам. Протягом стимульованого циклу лікар спостерігає за зростанням фолікулів за допомогою УЗД. Це називається фолікулометрія. Коли фолікул досягає певного розміру, відбувається овуляція, під яку планується або природній статевий контакт, або, наприклад, інсемінація. Для багатьох жінок це саме той етап, після якого з'являються вперше дві заповітні смужки на тесті. Стимуляція овуляції – це шанс для тих, в кого є нерегулярний цикл, або синдром полікістозних яєчників, або такі гормональні порушення, які запобігають овуляції. Не відкладайте! Консультація репродуктолога допоможе обрати саме короткий шлях до такого омріяного материнства.